Вітаю вас на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. Сьогодні я розпочинаю записувати свій в'язовлог у подорожі. Я вже свою подорож почала і почала в'язання. Я зараз в столиці і покажу, що я зв'язала до того моменту, поки приїхала сюди. То що в'язалочка бере з собою в дорогу? Насамперед я візьму ось таку верблюжу вовну, до речі, етикетка мені не треба. Так. І візьму катушкову ниточку. Мій досвід мені показує, що її дуже бажано додати до шкарпеточки і, звичайно, спиці. Оце я візьму так, щоб було поряд зі мною, і я могла в'язати в потязі, на вокзалі і так далі. От. Ще такий ж сам, такий самий моточок я беру на зворотній шлях. От, оптимістичненько. А ще я візьму ось шкарпеткову пряжу для того, щоб спробувати в'язати жакардом. Хочу зв'язати такі шкарпеточки нічне вікно. Ось такі ниточки я для них підготувала. Думаю, там в мене буде багато часу, і я зможу це зробити. Так, і спиці я для цього беру. Дуже сподіваюся, що таке буває тільки в мене. Стала показувати вам спиці і <laughs> зрозуміла, що я зовсім не ті тримаю в руках, які я хотіла взяти. Візьму оці спиці, щоб зв'язати резиночку і мисочок. І візьму ще одні для того, щоб мені було, ну, зручно в'язати жакард. От. Також я погано знаю навіщо, але дуже мені ще кортить взяти ось таких кілька моточків. Не знаю, що з них буде. От, ну це шкарпеткова пряжа. І ще я давно хотіла зв'язати серветочку з жовтими тюльпанами. І так вона вже відкладалася, відкладалася, але, ну, брати з собою нічого не хочеться. У мене досить таки невеличкий рюкзак. Ну, точніше, не хочеться брати нічого об'ємного. Тому я вирішила, що це час. Я навіть змінила ниточку, з якою я збиралася в'язати. І візьму ось таку. От. Візьму два гачки, один і півтора. Я взагалі думаю, що мені треба одиничка, ну, але побачимо. І на всяк випадок це сантиметрова стрічка.
От, і ножички малесенькі. Отже, потім я вам покажу, що у мене з цього всього вийшло. Підключення, як ви розумієте, з руки, іначе дуже тут тяжко, так. В'яжу я шкарпеточку, в'яжу методом навколо ноги. От, і почала я не з нижньої частини з п'яточкою, а почала саме з верхньої. Тобто я відв'язала половинку паголинка, і я вже десь близько біля пальців. Ну, це, правда, трошки незручно в таких умовах поміряти, але зараз якось е, визначимося. Ну що ж, на вулиці прекрасна осінь, тут дуже гарно, добре. От, але повіяв трошки вітер і ніби сьогодні плюс два. Я тут в'яжу парку поки що. От, почала скорочувати на мисочок, додала тут катушкову чорну ниточку. Ну, але мені не спекотно. Напевно, я поїду на вокзал. Оце, до речі, всі мої речі в цьому рюкзачку на десять днів і два дні дороги. Ось так от. До наступного підключення. Ну що ж, майстрині, наступне моє підключення. Я вже поселилася, як ви розумієте, і показую свої в'язальні досягнення. Я вчора зв'язала в дорозі шкарпеточку одну, от, і другу. В'яжу ж я методом навколо ноги, і я біля пальчиків. Це трошки менше, як половина шкарпеточки. А в наступному підключенні я розповім вам, де я. Ну що ж, напевне, буде правильним, якщо я вам розкажу, де я. Я на Закарпатті. От. Це село Вілятине, і приїхала я сюди для того, щоб оздоровитися в термальних водах. Ну, можливо, це не най... найкраща інфраструктура тут, але з тих вод, які я знаю, ця мені підходить найбільше. Дні я провожу в басейнах, а ввечері я просто хочу спати. В'яжу досить таки мало і погано. А розповісти вам щось про це місце дуже не можу, тому що, ну, звичайне багате закарпатське село. Тут по дорозі ще є пам'ятник Велету Пинту, Опришку, ну, можливо, я вам його покажу. І визначна пам'ятка, яка тут є, це пам'ятник Пинтя Велету. Це легендарний Опришко. З того, що які дані про нього є, то дуже багато легенд, і вони суперечать одна одній. От.
Це опришок, такий собі Робін Гуд Мармарощини. Його поважали селяни і українці, і румуни. Є навіть така версія, що назва село Вілятин походить від велета Притня, але я особисто дуже в цьому сумніваюсь. Чому? Тому що письмові згадки про село Вілятино є за одними даними тисяча двісті сімдесят третього року, за іншими тисяча п'ятсот сімдесят шостого. Ну, дуже велика, так сказати, розмах оцих дат і овіяно якимись легендами, незрозумілостями, і назва, яка, скоріше всього, походить від якихось велетнів, які тікали від панів і тут жили, тому що місцевість з однієї сторони захищена річкою Тисою, через яку не завжди можна було переправитися, а з іншої сторони гірським хребтом і лісами. От, е, зараз е, ніби влаштували музей оселя Притні, де ну, якісь е, речі, де, е, речі закарпатські, старожитні, які вони наповнюють, ну, намагаються наповнити якимись речами, які якось зв'язані з самим Притнею, але справа в тому, що це герой не тільки наш, а й румунський, тому ніби якісь речі зберігаються ще в Румунії. Ну, ось така коротенька історія. Вітаю у моєму наступному підключенні. Почала я в'язати новенькі шкарпеточки. Ні, ті я не закінчила. От від мисочка, тут акуратненько трішки в'яжу оціми маленькими спицями. Ну, тут поки що зручно. От, моточок виняла зсередини ниточку, щоб мені в'язати два одночасно. Ну, це виглядає зараз ось так от, не дуже. Так, ну що ж, розділила я вже ці шкарпеточки від миска на різні спиці поки що. Так, почала я ось тут в'язати нічне вікно. Ну, я не знаю, це просто схоже на якусь розмазню, чесно. От, і я зараз в роздумах, чи це все розпустити. Зі сторони подошви я просто в'язала ось такі зігзаги, чи просто опертися на них і поміняти, де в мене буде верх, а де низ. Так що я поки що в роздумах. Ось таку, ось така мазня в мене вийшла поки що. Вітаю вас, красунечки. Я досить таки давно не підключалася. У мене, якщо чесно, немає тих всяких штативів там і так далі, тому в мене досить таки проста установка для зйомок. І я була впевнена, що я таку зберу будь-де з підручних матеріалів. Але тут, де я зараз проживаю, тут дуже-дуже чудово, але для навіть елементарно немає столика, стільця, а знімати в коридорі, ну, видно, я ще поки що не готова. Отож, показую вам, що у мене тут виходить. Розпустила я оту мазню, яка була, ну, видно, так було по настрою. І тепер у мене кава з північним сяйвом. Виглядає ось так от. Я вже дійшла до п'яточки, точніше, я одну п'яточку вив'язала бумеранг і в'яжу досить таки маленький клин підйому. От, п'яточку в'яжу однотонну і в'яжу оцими манюсінькими от, ляльковими спицями на два двадцять п'ять. Ось такі в мене справи. Все решта, що я брала з свого рукоділля, я не просуваю зовсім. Просувається воно не дуже, якщо чесно. Ну, і ще я нічого не знімаю. Я навіть не знаю, що цей тиждень показувати своїм підписникам. Ну, тож, до наступного підключення, може, вже будуть готові шкарпеточки.
Сьогодні четверта субота листопада, і ми поминаємо тих, хто помер від голодоморів. Дуже бажано поставити в вікні свічечку, незалежно від того, де ми є. Тому що, де б ми не були, ми носимо з собою частинку України і пам'ять про своїх предків. Я зараз в місцевості, яку така участь минувала, але от я сьогодні бачила лампадку, ну тому що, тому що про це треба пам'ятати.
Так, мої любі, я тут зібрала якусь установочку для зйомок. Вона нікуди не годиться, але це я вам ще покажу додатково, на всяк випадок. По шкарпеточкам. Від п'яточки я трішечки вже відв'язала, тобто продовжую цей же візеруночок. От, і навіть не знаю, я в роздумах, чи, е, скоріше всього, що я, ну, дов'яжу ось цю ниточку, що є е, кольорову.
жакардом. В принципі, його вже тут так багато не треба. І далі буду в'язати резиночку. Я взагалі сподіваюся, що ниточок мені вистачить. Ось таких ниточок у мене вдома ще є п'ятдесят грам. Але, ну, я чомусь надіюся, що я тут встигну закінчити оці шкарпеточки. От, ось так. А, ну і додатково ставлю фото своєї установки для знімання, <laughs> яку тепер маю. Що ж.
І останнє моє підключення з готелю. Чому? Тому що я вже завтра їду. А, шкарпеточки я оці дов'язала. Уже детальніше вам покажу їх на місці. Вони на моїх ще лялькових спицях. Чому? Тому що закрити їх, напевне, буде гарненько голочкою. І зроблю я це вже все-таки вдома.
Сьогодні день мого від'їзду, і сюди теж прийшла зима. Падає дощ зі снігом. От, вигляд чудовий.
Що ж, вітаю вас в завершальному підключенні до мого в'язовлогу. Тобто я вже сьогодні повернулася додому і покажу, що ж я маю. Це одна пара шкарпеточок, закривала я їх вдома, але я ще їх не прала, а вже вам покажу їх в шкарпетковому сплеску. Вони закінчені. Так, що я ще встигла нав'язати? В'язала я більше, більше всього я в'язала все-таки в дорозі. Ну, чому я не в'язала там? Не знаю. Якось не знімала, не в'язала я там, тому що, ну, якось от не було в мене ні бажання, ні сил. І освітлення не дуже, і, ну, можливо, просто от я організувала собі відпустку, і мені хотілося розслабитись, тому я дуже-дуже мало в'язала. І ще менше знімала, тому дякую всім тим, хто в цей період передивився мої старі відео. <laughs> Так, до шкарпеточок повертаюсь. Ці шкарпеточки з верблюжої вовни я в'язала, по суті, тільки в дорозі. От, і що в мене вийшло? Ну, міряла я їх не до сантиметрової стрічки, а до телефона. Тобто, от мене дві шкарпеточки, які відрізняються розміром. Ну, що тепер треба зробити правильно? Тепер треба зв'язати ще дві, щоб всі були парними. Так, ось ця шкарпеточка уже на п'ятоці, і в мене залишилося не так Не так і багато. Сподіваюся, що вона не третього розміру якогось вийде, а от меншого стіг. Ну, ось це клубочок, і я думаю, що його все-таки вистачить для вив'язування ось цієї шкарпеточки. Сьогодні я ще півдня була в дорозі, але я вже не в'язала. Чомусь не мала ні сил, ні бажання і досить таки холодно в'язати, якщо чесно. Ну, ось так. Все, що я нав'язала за цілих дванадцять днів, уявляєте собі? І це так мало. Ну що ж, буває. Що ще відбулося в моєму в'язальному житті? Як я не збиралася не вступати в ніякі спільні проекти, Оленка Буганова проводить дуже цікавий проєкт, а в неї всі проекти дуже такі лайтові, легенькі, там, ну, можна щось зробити. Це від Миколая до Василя. Я маю якісь певні плани, але м- зміни відбуваються настільки швидко, що я навіть не ризикну вам про них розповідати в цьому відео. Отож, уже розповім в наступному. На все добре і дякую вам за перегляд. Чи цікавий вам був цей в'язовлог? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях.